І наша основна потаємна кімната. Подивимося, що у нас там.
Хто там? Мастер бедрум. Моя найулюбленіша частина. Велике ліжко із краєвидом і телевізором. Тобто можна не, не повертати голову, а дивитися і туди, і туди тільки одним оком.
Насправді ліжко дуже зручне і дуже класне. Наголошую вам, в максимальній кількості своїх проєктів ми пропонуємо ліжка саме от з таким м'яким, зручним узголів'ям.
Демонструю.
Матрас у нас великого зручного розміру, це метр вісімдесят на два. І наше ліжко, звичайно ж, виконане із підйомним механізмом. Дуже легко, от насправді навіть мені дуже легко було це зробити. Зверніть увагу на те, які класні вкладиші зробив наш виробник. Тут все також оббито тканинкою і є ось такі спеціальні решіточки-отвори для того, щоб повітря потрапляло сюди в нішу. Так, і все гарненько провітрювалось. Прошивки, кантики, все зроблено максимально якісно. Наголошую, що наша тканина преміум якості, супер софт. І плюс до того, якщо ми проводимо ручкою вправо чи вліво, бархат іде в одній стороні. Тобто у вас немає там, коли все дуже темне, а потім все стає дуже світло. Все максимально круто.
Дизайнерський радіатор, так? Є проблема завжди з тим, що треба якось обігрітися. І дивіться, як ми підкреслюємо, тут гарненько, все акуратно дуже виглядає, на повний ріст, його потужності вистачає для цієї кімнати. Кондиціонер над ним, тобто воно все так проглядається непогано. І зверніть увагу, як ось ця ніша, е, повністю ця стінка оздоблена, так? Тобто тут у нас вікно, тут у нас телевізор, як у нас там телевізор виявився, так? Тобто тут поворотний кронштейн є, який дозволяє нам ось отаку історію зіграти. Тобто штори, що були ззаді. Відповідно, візуально здається, що телевізор начебто якби в ніші, але так немає, немає такого тут ефекту. І от, власне, ось так. Причому шторами ми продублювали цю всю стіночку, вона так досить камерно виглядає і непогано.
Штори у нас виконані, звичайно ж, в блекауті для повного затемнення під час вашого сну. Зверніть увагу, що у нас штори виконані із підкладом, тобто є основна частина мікровелюр, але вона нам не забезпечує повного затемнення, тому нам потрібно виконати ось таку підкладочку. І за рахунок цього ми маємо прямо дев'яносто вісім відсотків затемнення. Штори виконані в кольорі антрацит, і ми максимально постарались обіграти цей колір з іншими тонами в кімнаті, бо в нас тут спостерігається така темна, класна, глибока, я б сказала, не напряжна, злегка, може, більше чоловіча гамма.
Ну, ну власне, тут і чоловік планує жити, і е, ось ця камерність і спокійність, це важливо для спальні, щоб себе комфортно почувати, вставати зранку, дивитися сонечко, буде у вас гарно, так?
Так.
І лягати під зорі, зоряне небо. Теж непогано, так?
Насправді, одне з рішень, яке мені ще дуже подобається, це ось ці панелі з вставкою з чорного фарбованого скла, які дуже концептуально та естетично переходять в шафу.
Це є скло, тоноване, фарбоване. Е, по суті, це не зеркало. Чорний колір, воно все в одній площині. Воно візуально розбиває цю симетрію. Відповідно, у нас є симетричний десь поділ, десь асиметричний поділ. Оці всі лінії, вони підкреслюють і переходять в будуарний такий набір, де є зона для макіяжу, е, там знизу пуф гарний має бути, е, зверху знизу підсвіточки. Візуально воно збільшує простір цієї кімнати. Е, і також, власне, ось оці всі лінії, всі полички, всі е, шухлядки, все повторює кожну лінію. І зверніть увагу, завжди, коли ми робимо ось ці всі Д С П-панелі, для того, щоб воно гарно виглядало, бо це Д С П, це не М Д Ф, і тобто його, це плитний матеріал, який е, фабричний, його важко так е, підігнати ідеально. Відповідно, ми його робимо завжди ось, ось це примикання через такий тіньовий шов. Е, ось лінія, лінія, і, власне, там ззаді інший план, який візуально е, дублює цю штуку всю. Е, тумбочки також повністю виготовлялися нами разом з панелями е, по дизайн-проекту. Вони не прикручені, тобто можна було би варіанти по консольних зробити. Досить такі зручні. Нічне бра у нас є, яке дає фонове світло. Фурнітура у нас тут. Тут у нас, нагадай, яка фурнітура, бо я чуть-чуть...
Легранд. Тут у нас Легранд.
Легранд, Легранд. От. Тих фурнітур просто дуже багато ми використовуємо і часто навіть самі путаємося. А зверніть увагу, який фішечка. Завжди ми намагаємося додати, щоб був варіант Type-C на зарядку і ю ес бі. Ну, ю ес бі це вже такий варіант, зараз все на Type-C, але ось ці колекції є і такі, і такі. Знову ж таки, прохідні групи світла, які вимикають з різних частин, тобто не потрібно вам вставати, ви можете керувати сценарієм освітлення, лежачи на ліжку. Власне, ось ця частинка, яка візуально розбиває її і поглиблює одночасно. І, власне, от будуарчик. Зараз вам Юлія про нього більш детальніше розкаже.
Стою в цій зоні, щоб показати цю класну невеликого розміру, але досить містку шафу. Всередині ми виконали ось таку підсвітку, яка дозволяє нам бачити абсолютно все наповнення шафи. Крім цього, ми маємо в кожній секції по дві шухлядки, досить місткі, під невеличкі речі, чи що там собі обере вже наш замовник, а також ось таку більш глибшу шухляду. Крім всього, у нас є яскраво відділена така зона для макіяжу, можливо. Тут у нас відкривання фасаду трошки інше. Ми беремося за низ фасаду і витягуємо на себе шухлядку. Вся фурнітура у нас дуже якісна, обов'язково всі ящички йдуть з доводчиками. Ось вам демонструю.
Зверніть увагу, що вся композиція шафи, особливо ось ця частина, виконана немов би портал. Тобто ми із лівого боку також зробили таку стіючку, що повністю завершує нашу шафу. Для цього проекту, для кожного приміщення ми використали індивідуальні сценарії світла. Саме в спальні у нас є тепла підсвітка штор, у нас є основне біле світло, це трековий магнітний світильник. У нас є біла підсвітка для дзеркала, а також у нас є досить тепле світло у бра. Хочу виділити колір паркету. Якщо чесно, при такій кольоровій гамі, досить строгий темно-сірий колір, хочеться додати трошечки теплоти. Ось цю теплоту ми створили за рахунок дубового паркету в шоколадному відтінку. Якщо ви думаєте, що це просто дзеркало, то це, напевно, могло б бути так. Але ні. Це розсувна система, яка приховує гардеробну.
І мене. Ласкаво прошу. Власне, гардеробну мастер бедрум, і так? От спочатку відкосики всі відмалярні, прихований плінтусочок. Акуратно, кожна підрісочка, підійшов. Власне, ось прості двері, так? Тобто, дивіться, немає ніякої тут штанги, тобто, як завжди, буває рейси і по ній всі їздять. Немає на підлозі рейси. До речі, тут паркет, паркет, наш улюблений паркет. От бачите, і дивіться, зараз ми його чик, і якось воно їде. Гаррі Поттер, а? Насправді тут прихована система, і зверніть увагу, масивніше зеркало, я двома пальчиками його потручав. І візуально воно доповнює, тобто воно дає такий портал. Тобто, ну, це круто. Що, що я буду казати? Це круто. У нас є зона для взуття. Ви знаєте, ми любимо взуття і ми любимо його зберігати правильно. І ми завжди намагаємося робити це так, щоб це було комфортно тому, хто тут проживає. Всі полички під взуття нахилені, з бортиком, щоб воно не падало. Підсвіточка з торця, де все можна проглянути. Причому, зверніть увагу, я стою, я бачу, що там, я бачу, що там. Та? Тобто оцей кут нам дозволяє оцю всю штуку е, продумати і побачити все, як воно там буде стояти. І бувають, власне, різні рішення цих поличок, їхня конфігурація, комусь потрібно більш високе взуття поставити, відповідно, е, крок полички інший. Тут, власне, таке під досить середнє взуття кросовки, тобто щось такого плану. За мною декілька рядів під е, верхній одяг, та, тобто короткий одяг, верхня, нижня частина, з цієї сторони під довгий одяг. Є багато поличок, окремо тут ще полички для зберігання, повсюди є підсвітки для того, щоб можна все гарно було проглянути. І наші шухлядки, всі з доводчиками. Зверніть увагу, ручки немає, так? Оце дуже зручно. Ручки немає ніяких тіпонів, і я пальчики, мої то пальчики, ого! Я нормально пропихаю і нормально закриваю.
Власне, крім того будуару, що в спальні, де можна, в принципі, зберігати такі дрібні речі, там, білизну, тобто то, що саме першої необхідності, так? Тут же більш такі трошки сезонні, трошки більш капітальні речі, так? У грі у нас, як завжди, місце для роутеру, для інтернету. Тут можна розмістити додатково якийсь сервер, сигналізацію, обладнання додаткове. Там досить розеток для того, щоб це все без стрічничків, гарно все розмістити. Знову ж таки, наша улюблена щитова, яку ми трошки досконалили, дверки пофарбували. Вони вже трошки змінили свій вигляд і в очі так не кидаються. І знизу дві розеточки, там будуть позначки, вхід-вихід. Тут можливість підключити EcoFlow. Так само досить є місця багато для того, щоб можна було в процесі додати інвертор. От, власне, я вам відкрию. Типова наша щитова, як вона виглядає. Чи завдяки, чи в супротив плануванню від забудовника, як ми переробили ось тут, його додали гардеробну кімнату, мастер-бедрум повноцінний, просторий вийшов, так? Тут є у нас бетонна колона, яка не дозволяла нормально обійти ось цей кут. Тобто була можливість або додати це в кабінет, або додати це в е, спальню. Відповідно, е, у кабінеті досить велика шафа, тут у нас додатково прихована шафа для додаткових речей. Знизу не скажу, що, а от тут, в принципі, можна додатково ще щось позберігати. Місць для зберігання в квартирі дуже-дуже багато. Тут у нас ванна кімната. Ласкаво просимо. Власне, велика повноцінна ванна в спальні. Дивіться, скільки тут місця. Ого! З ключового. Величезна тумба. Величезна просто тумба. Всім рекомендую. Якщо ви робите якусь тумбу в ванній кімнаті, вам потрібно реально багато речей розмістити. От зверніть увагу на кількість розеточок тут. Зубна щітка, фени, тобто все, що завгодно. І оця площа. От зверніть увагу, скільки місця тут. Величезна раковина. Все в колір. Тобто це кераміка фарбована з фабрики, дорогуща штука, ну, реально крута. Е, високий змішувач. Столешка тут у нас ламінам, начебто це печений камінь, вони кажуть, ну, по суті, це штучний камінь, але він настільки натуральний, фактурно. Я хочу, щоб ви відчули ось, ось цю всю пористь його. Він шикарний просто. Він, це скала. Це скала. Величезне зеркало. Тут можна, тут то весілля можна грати, ні? Ну подивіться, яке велике зеркало. Знову ж таки, дуже багато груп світла. Фонове світло, камерне світло. Тобто ці всі підсвіточки, ви можете вночі прийти, основне світло виключити. І тут романтика. Хто може собі ставити таку штуку? Це збільшувальне зеркало косметичне. Дуже зручно. От я, наприклад, раз.
І мені зручно вже стало. Оп. Дуже крута штука насправді. І необхідна, якщо, наприклад, у вас є місце, робіть це. Власне, тумбочка, вона консольна. Фасад в неї, просто легко я сказав, фасад в неї, це теж Д С П, вологостійке. Зверніть на фактуру, як воно гарно переливається на світлі. Так? Тобто тут є дві групи світла. Є нейтральне світло, яке нам дає, в принципі, основу, і для того, щоб комфортно було, є камерне світло. Тобто тут є вже тепліше, для того, коли ми виключимо світло, для того, щоб було більш романтичніше, атмосферніше. Підсвіточка знизу, зверніть увагу, от наша шухляда. Шухляда просто велика. Тут міг бути і алюмінієвий ящик, ну, в принципі, зараз він з Д С П, і він е, досить вмісткий, так? Ця штучка для сифону, хто знає, той знає. Доводчик, враховуючи висоту фасаду, дуже правильно працює коректно. Ця зона. Що це за зона? Знову ж таки, прихований вентилятор. Не, не бачите цієї штуки, намагаємося перейти на ці всі речі, всім рекомендуємо. Ховайте, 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 вона гарніше виглядає. Велика полотенце сушарка для того, щоб сушити рушнички, халатики. Тут у нас в колір е, раковини також керамічний унітаз. Власне, ось його такий, такий колір. Виглядає дуже непогано, дуже шикарно, нам скажемо. Прихований гігієнічний душик у нас тут є. От, власне, він працює у нас ось так, оп, оп. Дуже зручна штука. Всі органайзери змонтовані. Кнопка зливу. І, власне, оця вся у нас консоль зашита з такого живого вітрового Д С П. Власне, там секрет. В цій шафі у нас, по суті, технічний вузол води. Тут є у нас тервікси, це аварійні перекривання, е, сервокрани. Є два фільтри води на гарячу холодну воду. Таблеточки до нього на радіокерування, вони розставлені вже тут де працюють. Величезний бойлер, і зверніть увагу, скільки ще місця. Тут ще будуть полички, тут дуже багато можна буде цього поскладати. Величезна шафа. І як вона обіграна. Гляньте, будь ласка, от, в принципі, така консоль, яка вписується візуально, підкреслює це все дерево. На ній змонтований унітаз, кнопочка, ось така зона. Власне, ванна. Мінімалістичне скло для того, щоб водичка не потрапляла у нас, коли приймаєте душ. Варилова ванна. Обожнюю курилові ванни, у них, е, вони славляться тим, що в них ідеально оця вся штучка лита. Дивіться, ідеальні форми, ідеальні кутики. Тобто все-все-все прям у них класно. Це, це я обожнюю цю штуку. Ванна досить недешева, але вона того вартує. Оця вся е, штучка у нас з такого ж акцентного керамограніту, широкого формату знизу. Місце для того, щоб можна було, як завжди, ставити пальчики і не битися. Тобто було б зручно щось тут робити навіть. Підсвіточка, яка дає камерне світло, переходить вона в зону тумби.
Е, Тут у нас знизу лючок прихований. Він, тобто це не ціла частина зйомна, а там така маленька штучка, яка знімається, дуже зручна. Це секрет такий. Поличка для великого шампуня, то що треба. Всі підсвіточки, всі камерні. Тут можна розмістити дуже-дуже багато речей. І це зручно. От я, власне, зараз зайду, та, та? От. Ну, дивіться, отака вся ніша. Поскладала, поскладала. Велика ванна, де можна лягти. Так само акцентний керамограніт, у нас вони переплітаються по квартирі. Основний і акцентний, і світлий. Власне, підсвіточки всі камерні. З цієї сторони е, душова система накладного типу. Тобто тут у нас є і звичайний душ, і тропічний, є терморегулятор, сифон і перелив в колір. Ну, власне, трошки підсумуємо. В цифрах, в термінах по ремонту в нас зайняв цей проект в районі півроку, оскільки дуже багато складних рішень було, багато підрядників звоздилось по деяких елементах, тут дуже багато прихованих частин. Сам по собі об'єкт досить вишколений, і ми його в гарному порядку здаємо.
По вартості наша квартира від голих стін до стану на сьогодні зі шторами і з килимками вартує тисячу чотириста доларів за метр квадратний. Одна з основних частин, одна з самих витратних статей – це саме ремонтні роботи, авторський нагляд, технічний нагляд та чорновий матеріал. Ця стаття витрат у нас вартувала для цієї квартири чотириста сімдесят доларів за метр квадратний. Увесь інший бюджет пішов на комплектацію, на чистові матеріали, на меблі та на техніку.
Досить якісні матеріали, все дуже якісне, хороше, високого сегменту, якісної збірки. Я, мені здається, навіть зараз сума досить мала для такого проекту. Оскільки це наші постійні клієнти, ми з ними працюємо довго, і ми, як для своїх, для любимих, зробили все саме краще.
Я з упевненістю можу сказати, що ця квартира і по дизайну, і по всіх технічних рішеннях була зроблена не на один рік і навіть не на п'ять. Та з урахуванням всієї інфляції, напевно, років через п'ять ця квартира в своєму ж ремонті буде коштувати зовсім інші гроші.
Не тільки зовсім інші гроші, рік, рік часу, і вона себе умножить. З таким ремонтом, повірте, любий час її можна буде продати за дуже хороші, за хорошу ціну і в такому Ж К.
Тому, друзі, з вами були Метри комфорту. Підписуйтесь, ставте лайки та чекайте на нові випуски.
Ми стараємось для вас.